Всім привіт! Ще одна коса від підписника на ремонт прийшла. Не в такому стані, це я її розібрав, для того, щоб просто подивитись, що, що, що до чого, в якому загальному стані. Значить, претензії були те, що карбюратор бензину не закачує, засрано маслом. От тут бачите, фільтр повітряний в маслі. Проблеми з муфтою, тросик вилітає. Значить, так, в загальному по цій косі з сторони сальника, бачите, ось сальник, оце все мокре. Що один сальник, що інший. Тобто в ідеалі сальники під заміну. З карбюратором або бавитись, або міняти на новий. Як показує практика, краще поставити новий і проблем немає. Тому що якщо ремонтувати цей ремкомплект, насос прискорювальний, оця плита, яка не дозволяє закачувати паливо, то виходить більше ніж половина ціни нового карбюратора, якщо по оригіналу брати. Вихлоп ось так закоксовано. Це ще не, не найстрашніше, що може бути в п'ятдесят п'ятому штілю. Тому що сам, сам випуск, скажімо так, початок випускного вікна чистий, а от кінець, який прилягає до глушника, теж сильно закоксований. Це все потрібно відчищати. По муфті, так як мені косарку прислали без штанги, то мушу, мушу дивитись по тому, що є. Судячи по самій муфті, тут слідів того, що тросик вилітав і десь пролизував, чи сам знос оцієї, цього барабану муфти, не видно. Була би штанга з валом, було би простіше. Так мушу опиратись на те, що маю. Ось так. Коротше, дзвоню до клієнта, питаю його, що саме по цій косі робити, до, до яких робіт приступати, чи повністю капіталити, чи, ну, мається на увазі заміна сальників, прокладок, усього, чи тільки навести лад з карбюратором, плюс оце все повідчищати. І так, план дій наступний. Значить, косарка розібрана, все помито. Коротше, міняються сальники, прокладки, комплект ущільний. Ось, ось такий комплект. Так як сальники вже пропускали, клієнт вирішив поміняти сальники. Оцей, цей взагалі дубовий. Цей ще еластичніший. Цей ще еластичний, то той капець. Коротше, міняється повністю комплект прокладок ущільний, е, по поршневій. Значить, всередині Ось таке, ось така пляма виробітки є на цій поршневій. А так більше нічого немає. Я думаю, це буде ходити, ну не знаю, що так скоро воно, воно з'їлось, так, так як кільця ще, в принципі, цілі. Ну, маємо таке. Підшипники нормальні. Претензій взагалі до них немає. Цей герметик здирається, ставиться новий. По поршню такий нагар на головці. Суттєвої виробітки на поршню немає. Єдине от ця сторона. Але сенс міняти його немає. Е, так, кільця. Кільця тут по зазорах я перевіряв, там фактично зазори як в нових кільцях. Тут декуди навіть просвічується ще насічка оця поперечна, так звана обкаточна. Так що кільця міняти не потрібно, сенсу їх міняти немає. Що міг, то відчистив, так, що міг, що потрібно було, е, те й відчистив. Далі. Так, збирання, збирання самого картера. Ось піддон з герметиком, перехідна плита з герметиком, сальники встановлені на колінвал. Е, сальники перед тим, як були встановлені, середини змащені маслом невеликою кількістю. Далі тут, тут головне не перепутати, якою стороною поставити колінвал в цю плиту. Е, значить так, ось вихід на е, стартер, короткий хвіст колінвала. І тут мають бути два виступи з нарізаною різьбою, на яку кріпиться стартер. Це головне не перепутати, тому що можна поставити іншою стороною і, і, і все. Е, Далі сам піддон іншою стороною вже не поставити, так як тут на, на піддоні є отакий виступ. Коли ви будете ставити іншою стороною, він просто не, не сяде, оцей виступ буде заважати. Так що ставимо так. Обов'язково сальники зжимаємо до упору, щоб вони сіли в своє посадкове місце. Так, кільця поршень вже змащені маслом. Прокладка на циліндрі. Прокладка симетрична, так що тут різниці немає, чи так, чи так її ставити. Без різниці. Єдине, що Єдине, щоб посадити її, її, щоб посадити поршень, циліндр, тут треба трошки зробити ось так. Це найлегший спосіб, який, який, в принципі, я знаю, щоб, щоб запхати іменно в даній мотокосі. Так, ставимо обжимку. Обов'язково прослідкувати, щоб е, кільця були в замках. Знімаємо обжимку, знімаємо фіксатор і, і все. Тут теж не забути, що катушка запалювання має бути з сторони довгого хвостовика колінчастого валу. Так, е- закручуємо болти. Ось такий вигляд має вже зібраний двигун. Ну, частково зібраний. Мається на увазі сам блок зібраний. Е, винти закручені, е, так само ще оцей адаптер-перехідник встановив. Е, повторюсь, тут дуже обережно з болтами, щоб попасти на ту саму різьбу, щоб часом не прорізати нову. Тому що дуже легко це зробити. Так що акуратно. Там як, як тут закручувати, я по ходу по ремонту сто вісімдесятого штіля розказував, як потрібно правильно попадати. Е, коротше так, зі сторони стартера зацеп і гайка. Тут все просто. З сторони е, маховика тут відповідно сам маховик встановлюється. На шпонку обов'язково попасти. Шпонка лита в маховику. Так, шпонка є. Перехідний патрубок, шайба, пружинна шайба і сам диск муфти. Тут потрібно дивитись, щоб оця пружинна шайба при встановленні сіла прямо в цей паз на муфті, щоб вона не була зміщена. Тому що бували випадки, що приходило, приходило ось так, ось так, перекошено. За цим треба слідкувати. Коротше, закручуємо.
Ну, а тепер вже можна сказати, що двигун зібраний повністю. Так, єдине, що лишилось, карбюратор і стартер, це так зване навісне. Коротше, е- барабан муфти встановлений. Все тут грає, нічого, ніякої виробітки на самому квадраті, на хвостовику, на цьому носику немає. Так що з тим проблеми, проблеми тут нема. Так. Глушник е- відчищені це все від коксу, болти почищені від нагару на герметик. Встановлені так, як було з заводу. Е, що ще цікавого, то особо нічого. Коротше, встановлюємо на, на оцю площадку, на корпус. Встановлюється тут дуже просто. Раз, два дротики зачепити на заглушку, заглушення на катушку запалювання і чотири винти знизу з насічками. Обов'язково з насічками. Далі в нас таке. Коротше, свіча і фільтр бензиновий під заміну. Е, шланг, ну, до речі, зразу скажу. Давайте так, фільтр. Так, встановлюється. І тут на шлангах, на бензошлангах є от така позначка, трикутник, яка має співпадати з позначкою на самому бензобаці. Ось. І в такому положенні шланги мають бути встановлені. Ось так. Дальше. Дальше по карбюратору. Коротше, з карбюратором на тих бензокосах є, є невеличкі проблеми. Так як тут прискорюючий насос летить, оця плита, яка відповідає за прокачку бензину, там ті жакльори, клапанки, вони теж люблять вимахуватись. Тим більше поставити новий комплект мембран, прокладок і сам розпилювач, оцей головний, теж часом вимахується. Клієнт казав, що цей карбюратор йому приносить досить багато клопотів. І запропонувавши ремонт того карбюратора, ну фактично, якщо його ремонтувати оригінальними запчастинами, насос прискорюючий, оця плита і ремкомплект, це виходить десь біля тисячі гривень. Новий карбюратор оригінальний тисяча двісті п'ятдесят гривень. Немає сенсу, на мою думку, ризикувати і Бавитись цим. Ну, дехто, деякі клієнти кажуть, ремонтуйте старий, якщо вже не піде, тоді поставлю новий. Це люди ті, які часто там приходять в майстерню чи до мене. Ну, піде, то піде, не піде, то прийдемо, знову поміняємо. Тут випадок такий, що відправляти поштою і клієнту за пару гривень тих не, не варто мати клопоту собі, так що, так що ставимо карбюратор новий. До речі, тут плита чорна, тут біла. Карбюратор пробивався по серійному, замовлявся під цю дану бензокосу. Так що, так що отакі справи. Колись, може, буде в мене коса з ремонтом таким, з ремонтом такого карбюратора, то я вам покажу, які там нюанси є. Що до чого. Коротше так. Коротше так. Е, чіпаємо карбюратор на відповідні виходи. Короткий — це є подача паливної суміші, довгий, цей худенький, це є так звана возвратка. Ставимо карбюратор, ставимо бензобак на корпус. Е, до речі, тут не забуваємо про ці амортизуючі втулки. Амортизуючі втулки і, відповідно, ось таким чином має проходити трос газу. Тут він має бути над втулкою, тут під нею. Не, не перепутати. Далі ставимо бак і фіксуємо це все. Фіксуємо це все стартером. На стартері не забуваємо, що тут теж втулка амортизуюча. Не амортизуюча, можливо, ну, ну втулка. Так. Все сидить, всі отвори співпадають. Можна закручувати. Ось майже і все. Так, лишилось поставити кришку верхню. Цей кожух, е, фільтр повітряний я не міняю, так як ці фільтра вони ходять фактично вічно. Він ще не забруднений, нічого страшного з ним нема. Ну, для галочки його міняти, я думаю, що сенсу нема, так що він буде ходити не гірше за новий. З фільтрами тут проблем немає взагалі, з повітряними. Е, так, ще защіпається, все нормально. Е, тут єдине, <clears throat> тут зверху болтик є. Це натяжка тросика, ось вона. Натяжка тросика газу. Проблем теж немає, тому що натягнути ідеально.
Коротше, ставимо, ставимо корпус і заводимо. Заводимо. А, заводимо. Чекаємо. Чекаємо, поки висохне герметик. І вже тоді чекаємо, щоб висох герметик, і тоді вже будемо заводити і бавитись. Поки відложуємо в сторону, робимо щось інше. Так, е, завів я її, прогрівав цю косарку, заводиться офігенно. Праймер накачує, як має бути. Е, так, по, по оборотах. Значить, карбюратор я не рухав. Обороти виставити фактично я не можу, тому що спрацьовує відсічка. І десь прощупується до дев'яти тисяч оборотів, далі все. Далі все полетіло, тому що катушка дає відбій. Е, зараз спробую вам показати. Десь так. Коротше, буду сподіватися, що все буде нормально, так як обороти оцих жакльорів регулювальних виставлені так, як пише книжка. Відповідно, там оберт, півтора, три четвертих, ну, все, все має бути добре. Все. Е, все, зливаємо бензину, пакуємо, пакуємо старі запчастини і, і коса відправляється до свого власника. Всім дякую, до побачення.